Всім привіт, з вами Назар, ви на каналі Ігри в шортах, і сьогодні ми продовжаємо, ну не продовжаємо, а починаємо нову серію Майнкрафт один сім десять. В позапрошлій серії, в першій серії Майнкрафта мені написав один мій зритель, що типу, що обустрой деревню якусь і, ну, обустрой її. Зараз я вам покажу коментарі. Так, ось цей коментар, його в слідуючій серії в креативі построїш або прикрасиш деревню.
Значить, ми створюємо новий світ.
Ось цей коментарій.
Назвемо його, пожалуй, е, давайте.
А ось коментарі, які були під прошлою серією. Я дуже вибачаюсь за цю полоску, просто не, ну, не вийшло дещо там зробити.
Так, а у нас хай поки прогрузиться все.
І ось такі коментарі.
Хай у нас поки прогрузиться.
Е, а тепер будуть відео на П К і яка назва твого П К?
Так, ми вже прогрузилися.
Е, я написав із другого аккаунта, бо мені було ліньки заходити з ноутбука.
Зараз починаємо добувати дерево.
Да, я на, е, ну, типа, я відповів, бо друг не повірить.
Це я, ну, о, ми якраз до скрині бонусів купаємося.
Да, я Назар прямо е, до второго ака на втором акі лайкнув.
Е, я не сильно прям професіонал в, ігра, в, е, в ігрі Майнкрафт на компі.
Це мене на, на руську перевелося. А ось, е, яка назва мого П К? Windows сім, вибачаюсь за полоску.
Я ще ні разу його не проходив на комп'ютері.
Ну, ось цю за полоску я вибачився, да, в мене Windows сім.
І, ну, взагалі, я на комп'ютері не сильно прям геть.
І що тут такого? Так, продовжаємо грати. Тут такі ж. Йде время, правильно? F п'ять. Так, і я ось підготовив е, предмети для обустройки. Ось це у нас печка, факел, нажимна плитка, ліжко, це і це. Начнемо із дома Компота, конечно ж. Так, ставимо в нього тут стоїть печка і тут стоїть печка. А отут у нього стоїть верстак. Потім отут у нього стоїть факел. Е, отут ось у нього стоїть доска. Доска. Е, отут ось у нього стоїть кровать. О, надо. Стоїть кровать. Потім у нього отут сундук двойний стоїть. Риси хай такі будуть, у нього там ще ізумруди, по-моєму, добавлені були. І ще треба дверку, я забув взяти дверку, бо підготавлював і забув взяти дверку. Саме головне, у нього тако, мабуть, дверка стоїть. Ні, отако у нього стоїть дверка. Отако все, да. Яка у нього стоїть дверка, потім е, заходимо сюди. У цього у нас жителя печки нема. Ну, я йому поставлю печку ось сюди. Потім факелів у нього теж нема. Поставимо йому факел сюди, пожалуй. Так, потім у нього отут ось раз сундук, два сундук. А отут у нього кровать, мабуть, тут, да. Мабуть, тут у нього кровать. Якщо щось тут не так, неправильно, то напишіть в коментарях. Потім двигаємося далі. Жителів назвати не вийде. Кажу зразу.
Ну, отак. Так, до мера. Ось у нас це мер, мабуть. Так, що у нас цей мер продає? Нічого. А, це бібліотекар. Ну, мер буде у нас. Так, поставимо сюди отаку ось ще досточку. Потім у нього отут ось сундук із його багатствами. І отут, мабуть, у нього доска. Хай буде так. І печка. І в нього теж немає освіщення, то я йому подарю факел. Значить, продовжаємо. Хто хоче виживання в цій деревні, або серії, які, такі як в Компота, то пишіть в коментах. Так, в цих домиках у нього нема нічого. Потім в цих домиках, е, у цього домика, це у нього тут зіллєвар місний живе. Компота. Е, отут треба вже буде брати нові предмети. У нього, значить, дивіться. О, отут у нього стоїть кровать. Отут у нього стоїть кровать. Тут у нього стоїть верстак. Тут у нього стоїть печка. А тут, а, у нього є факел. Потім а, у нього стоїть один сундук, доска. І потім ще, не уявляєте. Потім, якщо найду, то буде. Якщо не найду, то так, то так і буде. Ні, має бути. Да. Ось є. У нього стоїть тут зіллєварка. Давайте заповнимо її бутилочками водою. Водою бутилочки. Так. І так. Так, щоб стояло тут. І поставимо йому ще котел. Ні, котла не буде. Бо і так не може. На другому етажі. Ну да, давайте поставимо йому сюди котел, хоч у нього і немає. Ну поставимо йому котел сюди. Отак ось. То буде у нас такий котел. А ні, буде котел у нас із водою, що типа сюди накапала дощова вода. Буде у нас котел із водою. Що, типа, і щоб він міг брати звідкись. Так, потім тепер зараз ми ще у всіх домиках порозставляємо дверки. Тут теж, ну тут у нього живе сусід із е, з модами, ну я моди не хочу скачувати. Не хочу, не вмію, не знаю. І не кажіть, що щоб я подивився тутори, я їх дивитися не хочу. Так, потім ще я лично от себе добавлю сюди. Я просто не хочу жителів звідси доставати, то я просто лично у себе. Е, отак ось. Добавлю сюди люки. Там позже.
Так. І такого ось сюди. У нього такого теж нема. І дивіться. Хто не знає, хто не знає. Зараз попробуємо ще з цим факелом. Хто вже догадався, хто вже догадався, той молодець. Ось. Хто не знає, як зробити. Ой, щось зависло. Як зробити оце тако, щоб в руці світився факел? Або ось червоний. Червоний теж чуть-чуть світить. Интересно, сейчас, подождите, я вам расскажу тоже. Интересно, відро з лавою тоже світиться? Відро з лавою тоже світиться, ніхера собі. Извиняюсь. Просто таке я не знав. Таке взагалі може бути. Так, ні, тут м, треба адську цю фігню. Світящийся камінь, ось я. Дивимося, теж він світиться чи ні. Ой. Ой. Він теж світиться. Це, це взагалі це просто це супер. Я такого не знав, наприклад. І щоб таке ось зробити, поставимо факел, щоб не було темно. Заходимо в настройки, параметри, налаштування відео. І все станемо там, де динамічне освітлення під яскравістю, ставимо е, не вимкнено, ставимо не швидку, а ставимо красиву. І все, і тоді у вас так буде світитися. Я сам це тільки що просто узнав, просто так. Лазив, а я не поняв. А, ух, думав, залагав. І я сам це тільки що це узнав перед відео, як предмети підготовлював. Так, ну, в принципі, в принципі. Ну, зараз подождіть. Зараз візьмемо оці всі предметики, зложимо. Можна отако було зробити. Тако, так, да, все, це теж. Так. Так. Ну, на цьому ми, мабуть, вже будемо заканчувати наше відео. В цьому відео ми і так, ну, немало всього зробили. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати приятні коментарі, що попали в следующее відео. Тому отака ось у нас вийшла серія. Ми обустроювали ось деревню Компота. Ми її обустроїли повністю. Всім спасибо за просмотр. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ссылка на нього в шапці профіля, берете, просто копіруєте ссылку, вставляєте в Google і підписуйтесь. Ссылку не знаю, як зробити. І е, слідуща серія по виживанню вийде М, Давайте на, на шість лайків. А следующая ве- серія по щось про деревню Компота, там, де ми її будемо прикрашувати, бо ми її обустроїли тільки, то вийде хай буде на три лайка, бо це все-таки нова рубрика. Тому всім спасибо за просмотр ще раз. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і не забувайте писати коментарі і ставити лайки. І всім пока!